Котел Економ двадцять кіловат, утеплений. Це утеплення видно. Повністю утеплений з усіх боків, як термос. Це під автоматику. Ось. Так. Тепер ось так. Це механізми. Це з'ємний бункер. Так виглядає. Ось так він відчиняється отут на петлях. І можна його пере-, перестягувати, знімати і переставляти, якщо не потрібно буде. Це в нас подача, це в нас обратка. Так, замовляли. Це під автоматику, знімається просто ящик. Там всередині далі форсунка. Автоматика йде окремо. Ми знаємо, я скину номер декларації. Оці дві ручки будуть в комплекті разом з термометром. І регулювання ручка буде така червоненька, Т-образна. Ось сюди вона вкручується для того, аби можна було вручну регулювати оцей механізм. Ну, мабуть, що знімемо і відправимо окремо двома, двома посилками. Ну, одне на одне поставимо, воно буде на боку лежати. Все ось так.